Книга Буття, розділ 13. Отак вийшов Аврам з Єгипту в Негев, він і його жінка, і усе, що було в нього, та й Лот з ним. Був же Аврам вельми багатий на скотину, на срібло і на золото. Зайшов він, кочуючи від Негев аж до Бетелу, до того місця, де був раніше його намет, між Бетелом та Аї, до місця, де спершу спорудив був жертовник, і там закликав ім'я Господа. І в Лота, що ходив з Аврамом, також були вівці, худоба і намети. Та земля не вміщала їх, щоб жити вкупі, бо їх майно було велике, і вони не могли жити разом. І ото постала сварка між пастухами Аврамового скоту і пастухами Лотового скоту. Жили тоді в краю ханааняни і перезії. Тож каже Аврам до Лота: «Навіщо та сварка між мною і тобою, між моїми і твоїми пастухами? Та ж ми родичі. Хіба не весь край перед тобою? Прохаю тебе, відлучись від мене. Як ти підеш наліво, я візьму направо, а як ти звернеш праворуч, то я подамсь ліворуч». І, звівши очі, уздрів Лот усю долину Йорданську, яка перед тим, як зруйнував Господь Содом та Гомору, була наводнювана, неначе сад Господній, немов єгипетський край, ген аж до Цоару. І вибрав собі Лот усю долину Йорданську і рушив на схід, тож так вони розлучилися один з одним. Аврам осівся в Ханаані, а Лот у містах у долині, розкладаючи намети аж до Содому. Люди ж содомські були злі і грішники великі перед Господом. Господь сказав Аврамові після того, як Лот відлучився від нього: «Зведи очі і поглянь з місця, де стоїш, на північ, на південь, на схід і на захід. Бо всю землю, що ти її бачиш, дам тобі і твоєму потомству навіки. Зроблю твоє потомство, як земний порох. Хто зможе злічити земний порох, той і твоє потомство злічить. Отож устань і пройди всю землю завдовж і завшир, бо я дам її тобі».
І згорнув Аврам свої намети, і прийшов і осівся біля Мамре, що в Хевроні, та й спорудив там жертовник Господові. Псалом 21. О Господи, в силі Твоїй цар радіє, і в Твоїй допомозі веселиться вельми. Бажання серця його Ти йому вволив, і проханню уст його Ти не відмовив. Бо Ти йдеш йому назустріч благословенням щедрим, кладеш йому на голову вінець щирозолотий. Життя просив він в тебе, ти йому дав його, довготу днів навіки вічні. Завдяки твоїй допомозі велика його слава, величність і красу поклав єси на нього. Бо ти даєш йому благословення вічне і звеселяєш його радістю обличчя Твого. Бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього не похитнеться. Твоя рука знайде всіх твоїх противників, правиця твоя влучить всіх, хто тебе ненавидить. Ти вчиниш їх, неначе піч вогненну в час твого з'явлення. Господь вогнем проглине їх у своїм гніві. Потомство їхнє ти із землі вигубиш, і їхніх нащадків з-поміж дітей людських. Коли задумають на тебе лихо, лукаву врадять раду, не здолають, бо ти обернеш їх до втечі, напнеш їм вічі твого лука. О, вознесися, Господи, у Твоїй силі, і ми будемо співати і славити Твою могутність. Євангеліє від Матея, розділ 13. Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. Він говорив до них численними притчами, кажучи: От вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, деяке зерно впало край дороги, і прилетіло птаство і повидзьобувало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало на тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило одне в 100 разів, друге в 60, а інше в 30. Хто має вуха, нехай слухає. І приступили його учні і сказали до нього: «Чому ти притчами до них говориш?» А він у відповідь сказав їм: «Тому що вам дано знати тайни Небесного Царства, а он тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати. А в того, хто не має, заберуть і те, що має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: «Слухом почуєте, та не зрозумієте, і, дивлячись, не побачите, бо серце в цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був сприйняв насіння край дороги. А той, хто був сприйняв його на кам'янистому ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його сприймає. Але він коріння в собі не має, непостійний. І коли настане яка скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється.
А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Той же, нарешті, хто сприйняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і видає один у 100 разів, інший у 60, ще інший у 30. Ще одну притчу подав він їм, промовляючи: Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю та й пішов. Коли виросло збіжжя і вигнуло колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: «Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки ж узявся кукіль?» Він і відповів їм: «Ворог чоловік зробив це». А слуги йому кажуть: «Хочеш, ми підемо, його виполимо?» «Ні, – каже, – щоб, виполюючи кукіль, ви часом не повиривали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне й друге разом. А під час жнив я женцям скажу: зберіть сперше кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити, пшеницю ж складіть у мою клуню». Іншу притчу він подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу повідав їм. Царство небесне схоже на закваску, що її бере жінка і кладе до 3 мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком: «Уста мої відкрию в притчах, повім тайни, сховані від початку світу».
Тоді він відіслав народ і прийшов додому. І підійшли до нього його учні та й кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». А він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий, поле – це світ, добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, женці – це ангели. Так як збирають кукіль і в вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси й тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Царство небесне подібне до скарбу, захованого в полі, що його чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи з того, іде й продає все, що має, і купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до купця, що шукає добрих перел. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде, продає все, що має, і купує її. Подібне також небесне царство до невода, що, закинутий у море, набрав усякої всячини. Коли він виповниться, тягнуть його на берег і, посідавши, збирають, що добре, в посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і вилучать злих з-поміж праведних, і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це все зрозуміли? Так, йому відповіли. Тоді сказав їм: ось чому кожний книжник, навчений про небесне царство, подібний до господаря, який виймає із свого скарбу нове і старе. Як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідти. Прибувши в свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри, хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому це все?
І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: «Пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома». І не зробив там багато чуд за їхньої невіри.